Як повідомляють санепідеміологи Чернігова, станом на сьогодні на грип та ГРВІ у місті захворіло 1156 осіб, з них 393 дитини. Перевищення епідемічного порогу майже на 152%. Всього за період епідемії у Чернігові хворих вже 33 тисячі 933 людини, з яких 18 тисяч 961 дитина. Підтверджено 5 випадків смерті. За 27 січня в області захворіло на грип та ГРВІ 2834 особи, з них 1223 дитини. Госпіталізовано 102 хворих, з них 57 дітей. Захворюваність вища епідпорогу на 108,4%. За добу зареєстровано 255 випадків захворювання на грип в 9 районах та містах Ніжин, Прилуки, Чернігів. У порівнянні з попереднім днем захворюваність на грип та ГРВІ зменшилась серед усього населення на 3,3% і серед дітей до 17 років на 5,6. В місті запроваджено обмежувальні заходи.